Не можна просто вийти з рабства, вийти з залежності. Сьогодні фінальний випуск челенджу щоденного «А Біблія каже». Протягом місяця листопада, за виключенням декількох днів, де фізично не мав змоги, старався цю рубрику дотримувати, щоб випрацювати оту звичку читати Біблію з розумінням, що вона мені сказала сьогодні. І гарно закінчити на виході ізраїльського народу з Єгипту, 12 розділ, і сам фараон, що є уособленням гнобителя, противника Божого, такого нечистої сили. Він каже 31-м віршем: «Вставайте, забирайтеся з-поміж мого народу ви, всі ізраїльтяни, і йдіть служіть Господу, як ви і домагалися». Тобто не просто йдіть з, а йдіть з ціллю служити Богу. Забирайте також своїх овець і всю іншу худобу. Тобто, коли ми приходимо до Бога, визволені з рабства гріха, бо вивод ізраїльтян з Єгипту, то сама пряма аналогія звільнення нас з під життя в гріхові ідеології отієї, яка несе смерть. І отже, ми звільнені звідти не ради звільнення, а ради служіння Богу. І також фараон каже, забирайте ресурси, майно, навички, все, що ви набули, беріть з собою і використовуйте. Розумієш, нечиста сила навіть дає правильні поради, ні? Використовуйте те ради цілі, з якою ви виходите, ради служіння Господу Богу. Так і в нашому житті. Те, що ми здобули там, живучи без Бога, ми несемо з собою. Воно має тепер працювати на правильній стороні. Освячене, перенесене через воду і через полум'я вогню, але воно тепер служить Богу і допомагає нам рухатись вперед і вгору.